Нещодавно лікарні Херсона отримали чергову гуманітарну допомогу від знаного благодійника, лідера громадської платформи «Добро переможе» Юрія Рожкова. Зокрема, обласна інфекційна лікарня поповнилася кількома багатофункціональними ліжками, необхідними для комплексного лікування хворих на коронавірус.
И вот эти функциональные кровати, которые мы сегодня получили, это для нас крайне необходимая вещь. Потому что больные, которые находятся на лечении, особенно группы риска с повышенным питанием, на обычных кроватях они не могут быстрее вылечиться, чем это необходимо. Потому что кислородная поддержка должна сопровождаться еще нормальным положением тела или туловища на кровати. А вот эти функциональные кровати для этого как раз самые необходимые.
Юрій Рожков вважає, що благодійна допомога медичній сфері необхідна, аби подолати загрози сьогодення.
Завдяки великої команді добрих людей, це є фундація «Голландія Україна», і фонд «Мангуст», і «Добро переможе», і дуже багато людей, які є в нашій команді і організації. Сьогодні ми передаємо ці ліжки нашої інфекційної лікарні, і я думаю, що це дуже важливо, тому що, на жаль, бюджету сьогодні не вистачає на те, щоб забезпечити всі лікарні необхідним обладнанням. Тому оце є наш громадський обов'язок допомагати сьогодні людям, які попали на лікарняне.
Юрій Рожков запевняє, що лікарні, як і освітні заклади Херсона, й надалі отримуватимуть допомогу від громадської платформи «Добро переможе» та міжнародних благодійних фондів.